Так, отже, <clears throat> захопилися паровозиками. Так, дуже нам сподобалися паровозики. Маємо декілька таких паровозиків з серії Чагінгтон. І ось купили ще один паровозик. Так. Паровозик Брюстер. І, отже, маємо таку гарну, цікаву коробочку. І ось на коробочці бачимо знову ці потяги. Такі усміхнені. 3 плюс рочків, так, для діток від 3 рочків. Паровозик Брюстер з механічною функцією. Ось він так гарно запакований. Дивимося тут. От є оці такі потяги намальовані. Сам такий Брюстер тут є теж. І інші паровозики. Тобто паровозик CHUGGINGTON Брюстер збирає і з'єднує. До кожного коробочки з паровозиками йдуть пазлики. І ті пазлики, якщо всі ці чотири з'єднати, то має вийти ось така частинка. І тут навіть пише, що кожен продається окремо. Шість частин у комплекті. Збери колекцію з чотирьох паровозиків і склади таку карту. Так, ми будемо розпаковувати його. Отже, він такий був прикріплений. Ми його ось витягнули. Паровозик є, і до нього є, витягуй, що там є ще? Пазлики. Так? Ось там ще є такі пазлики. І, ну, і таке кріплення, так, щоб там паровозик кріпився.
Не випадав.
Не випадав, щоб він зверху так гарно собі стояв. Зразу, коли <clears throat> паровозик подивилися і зразу відчули, що він ось отут, коли навіть в магазині можна відразу подивитися, що він таку має цікаву кнопочку. Коли, ану, натискай. Коли натиснути на нього, то він відкриває ротик. Так? І тут навіть на коробочці так гарно написано, намальовано, так, коли на нього натиснути, то він ось таким чином відкриває ротик. Так, сильніше він не відкриває, тільки трошки. Так, так. Ну, в принципі, можна так теж і рухати. Тобто можна якось так собі бавитися, так, під'їхати, ніби він там когось кусає.
Так. От такий паровозик цікавий. Теж має якісь такі знаки ззаду, 6 коліс має. Гарно їздить. Так. І можна його чіпати. Спереду має кріплення, можна його чіпити. І ззаду він має таке собі кріплення, що теж можна причіпати інші, наприклад, потяги. Сам він такий гарний, жовтенький, синьо-жовтий, як наш прапор України.
Прапор.
Так? Тут він зверху теж таке, ну, досить так чітко все намальоване.
Намальовано.
Такий гарний і пластик приємний. Приємний на дотик, правда?
Так.
Такий не є. Ну і трошки так має такий незначний запах.
Пластиліну.
Та й пластиліну, пластика. Пластик.
Такий трошечки пластиліну.
А, такий запах має пластиліну, так? І от ми також придбали ще перед тим інший потяг. І ось дійсно його можна з'єднати. Але з'єднати є трошки важко. Так, досить так важко і хитро з'єднується. Ану, можеш з'єднати? Ану, ближче покажи, як ти з'єднуєш.
Бачите, тут є ось таке гніздечко, запихаємо.
І пробуємо його так з'єднати, так?
Ставимо. А можна ще ось так. Просто силою, це не дуже боляче, не дуже важко.
Ось так. Ну, можна силою, а можна...
Наприклад, це можна.
Тобі отак подобається, так?
Мені отак.
Але насправді можна ось так легенько їх з'єднати. І ось виходять у нас такі гарні паровозики. Їх можна собі придбати ще по одному Вілсону, а ось так вони роз'єднуються. Ну, покажи, як вони роз'єднуються. Чекай, помалесенько, щоб я показав.
Дивіться.
Роз'єднуй, роз'єднуй.
У нас воно вже й у нас воно так. Ви хочете роз'єднати. Ви ось, наприклад, ось це тримаєте, а друге так відхиляєте.
О, отак їх можна роз'єднати.
Ще також воно може наперед причіпляти.
Тобто можна собі міняти, як хотіти.
Наперед причіпляти.
І всі вони приєднуються між собою, так?
Так. І з того, і з того боку, наприклад. Ось я ось так поставлена лінія.
О. Ось таким чином можна собі їх з'єднати. Ось такі паровозики.